Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Ми сьогодні будемо говорити про ватну Тіну Кароль. Що то за і прізвище німецьке, я не знаю. Менше з тим. А що ми будемо говорити про ватну Тіну Кароль? Ви спочатку підпишіться, а поставте вподобайки, підтримуйте мене своїми лайками, і ми далі будемо говорити. Знаменита тіла Тіна... Що це за ім'я таке? Знаменита Тіна Кароль на всю територію України і деяких москворотих сусідів вирішила відкласти свої москворотські пісні на полочку. Так що, Тіна Кароль, дивимось оце уйобішне відео.
Що будемо робити? Співати. А що співати? Я би залюбки, але поки війна, не співаю. Всі російські пісні мої лишились на поличці. Поки йде війна, вони не будуть звучати.
Але коли війна, вона ще не буде співати. От вона, коли війна закінчиться, я буду свою москворот, москвороте їбало відкривати на русской, на русской пісні. Одягну кокошник, як ви любите, лапті і буду співати. От сука! Якийсь долбойоб на її концерті вирішив сказати: «Тіночка, Тіночка, а ну па, а ну-ка по-русски». А поїбало тобі по-русски не хочеш надавати? А щоб поїбало, ракета російська тобі в'їбало твоє заїхала. Русське їбало. А Тіна Кароль відповід, відповідає: я поки що відложу на полички свої російські ватні пісні. І коли прийде руський мір, я буду ватне створіння москвороти для вас, ватників долбойобів, співати вонючі російські пісні своїм вонючим російським ротом. Хто ще думає, що кі... Кіна, Тіна, Піна, Пізданіна за є за Україну, за українську культуру і щоб процвітало все українське в Україні, то маєте це відео. Оце і ці всі артисти українські, це є ватні підараси, які перезуваються в повітрі, щоб їм не надавали піздюлей. Так само, як ті москвороті уїблани, які перезуваються в повітрі і починають говорити українською мовою, щоб їм не давали піздюлей. Так що не вірте нікому. Вірте тільки мені і моєму каналу. Так що підписуйтесь, довіряйте тільки фактам І будьте українцями від початку до кінця. Нахуй нам тих перезуб.
Що будемо робити? Співати. А що співати? Я би залюбки. Я би залюбки.